У цьому будинку колись була школа, зараз це притулок. Тут зробили ремонт і заселили вимушених переселенців. Авторка цієї ідеї – волонтерка з Києва Катерина Терехова.
Ми поміняли окна, ми провели воду в школу, її тут також не було. На школу було заведено п'ять кіловат електричності. Зараз ми маємо тридцять п'ять кіловат електричності, бо ми маємо професійну кухню. Зробили два септики. В нас окремий септик на душ та кухню і окремий септик на туалети. Зробили душові кімнати, бойлери, дві кубових бочки стоїть на чердаку під кришею. Зробили поли, відремонтували та пофарбували всі стіни, стелю, тобто все-все-все. А також повністю замінили електричну проводку внутрі.
У притулку є туалети, кухня, ванні кімнати, ігрова, їдальня та спальні. На кухні керує вимушена переселенка Тетяна Федорінова. Тут є професійне обладнання, яке Катерина Терехова привезла зі свого закладу.
Работается мне здесь очень хорошо, мне нравится, хороший коллектив. Э, У нас как бы трехразовое питание, людей у нас много, им тоже очень нравится, и они даже здесь помогают, там нарезку разную, вот все поделать. Так. Мы просыпаемся в восемь утра. Нет, собираемся в восемь утра, завтрак у нас на девять, это у нас бутерброды, яичница, чай, кофе, печенье. И также на второе у нас первое блюдо и второе, и ужин у нас. Жить хорошо, условия очень хорошие.
Кожен мешканець притулку має шафу та розетку біля ліжка. Під час заселення переселенці отримують постільну білизну, ковдру, подушку та рушники. Живе тут з дочкою Ганна з міста Нікополь Дніпропетровської області.
Сестра мого чоловіка, вона в сусідньому селі живе, і перед тим, як їхати, ми попросили її, щоб вона нам допомогла з пошуком житла, тому що я їхала з дитиною, і мені було якось, ну, трошки страшнувато їхати в невідомість. І вона допомогла, і нам підшукали декілька варіантів і сказали, що от є декілька варіантів, але ось цей прихисток – це буде найкращий варіант з усіх можливих. І ми одразу приїхали сюди, і нам нас гарно прийняли, все надали, все, що необхідно.
Приміщення для притулку почали ремонтувати першого травня, двадцять п'ятого сюди заселилася перша родина.
Ця родина, там Артем допомагає мені, коли мені треба на великій машині їхати, щось там купляти. Настя допомагає по складу, дружина його, та працює, ну як працює, і як, як найдовша мешканка, вона допомагає, коли хтось новенький приїздить, щоб їх там поселити, все розказати, розказати наші правила. Мама Насті працює шеф-кухаркою. В нас, помімо того, що є шеф-кухарка, в нас кожен день мешканці Вартують по три людини, є три людини на прибирання, три людини на кухню. Ми в цю школу взяли у використання на один рік до одинадцятого серпня наступного року. Ми домовилися, якщо щось ще буде гаряче, то ми зможемо це пролонгувати. Все, що ми купили для оснащення нашого прихистку, я все тут буду лишати і передам їй в такому стані, як вона зараз є, я передам її Коропецької О Т Г.
На ремонт приміщення Катерина отримала двадцять вісім тисяч доларів.
Я виграла грант в фонду Разом for Ukraine. Я виграла грант на двадцять вісім тисяч доларів на сплату всіх будівельних матеріалів. З цього гранту я також сплачувала прокладання інтернету, посилення інтернет-сигналу, всякі там такі штуки, які можна було купити за безнал. Все це я сплачувала з цих двадцяти восьми тисяч. І, на щастя, зараз ще в мене там ще лишився хвостик, там двісті тисяч гривень десь платити за фінальний останній етап робот за крильцо. І а остальні кошти я маю сподівання, що я зможу витрачати на сплату комунальних послуг з донатів моїх друзів. Я сплачувала за роботу будівельників, і там десь вийшло коло, мені здається, коло двохсот тисяч гривень.
На території притулку є ще склад, у якому зберігають продукти та засоби гігієни для мешканців, а також тут видають пакунки іншим переселенцям.
Це склад наш, який ми називаємо Helping Мукачево. Це те, з чого я почала свою, до речі, діяльність тут у Мукачеві, але зараз вже в Березинці. З цього складу ми продовжуємо надавати допомогу п'ять днів на тиждень, з понеділка по п'ятницю, з одинадцятої до третьої години дня. Ми надаємо допомогу людям, які в нас вже були зареєстровані. Ми маємо акти видачі на кожну родину, складений за алфавітним порядком, в якому є інформація, звідки людина, як звати, номер телефону, де мешкає тут, якого числа в нас були, що саме отримували. Тобто ми дозволяємо до нас приходити раз на два тижні.
Керує цим складом мама Катерини Валентина Крижанівська.
Принимаем допомогу, кто нам привозит, в основном Катины друзья. Раскладываем, сортируем товар, выдаем. Ну, стараемся как-то быть полезной. Я не могу сидеть без дела в такое время. Э, Тем более мы приехали, все осталось там в прошлой жизни, а чем-то надо заниматься. И так втянулись, и нравится нам очень помогать людям.
За словами Катерини Терехової, у притулку загалом можуть жити п'ятдесят сім людей. Катерина приймає і тих, хто має тварин. Руслана Гостюк, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.